Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас дев'ята п'ятдесят вісім, двадцять дев'яте серпня, понеділок, нова неділя. І будемо дивитися карту дня для міста Запоріжжя, області, Херсонщини. Ну і ми прибавили Мелітополь і Бердянськ. До речі, в Мелітополі ті події відбувалися. Я їх чула, вже читала. Так що по Бердянську не знаю, ще мені не попадалася там інформація, але мені ніколи, чесно кажучи, то дивитися. Сьогодні хоч була більш-менш спокійна ніч, то я, звісно, хоч, ну, поспала, скажімо так, проснулася нормально. Хоч за ці ті два дні сьогодні якось відіспалася, хоч трошки набралася сил. Так, добре. Будь ласка, покажіть нам карти, е, ситуацію на сьогодні, нашу Запорізьку, місто Запоріжжя, Запорізьку область та Херсонщину. Починаємо з міста Запоріжжя. О, якось сьогодні, бачите, Запоріжжя таке. Ой, Боже. Люди, немає бажання, немає енергії, люди виснажені. Ще й немає захисту, немає закону, немає справи, ну, е, дисципліни немає, порядку немає. Ще й отака карта падає в кінці, це зухвалість, це всі негативні карти сьогодні. Якийсь сьогодні день, мабуть, може сьогодні щось там в астрології, якийсь день такий негативний. Подивимося зараз по остальним регіонам, але на Запоріжжя, ви бачите, всі негативні і всі нам не в плюс, зрозуміло, особливо оця карта не в плюс нам. Ну і на кінець доби, це ж, а, це день у мене, це не доба, це день, це на вечір. Іде отака зухвала карта, ну давайте трошки ми її розкриємо. Це пажик, але він вредний, противний. Тут іде, бачите, перевернута карта, це невірність, зрадники. Ну, подивимося, що вони будуть робити, ті зрадники. Ось отак повилазили. Так, це Запоріжжя, не дуже гарна, звісно, нам сьогодні картинка по цим, по цьому розкладу. Щось сьогодні так, вроді як і відіспалися трошки, але бачите, картина негативна для міста.
Негативна для міста. Для людей негативна. Негативний розклад. Це, бачите, імператор — це така карта серйозна. Вона лягає посередині, тобто вона бере на себе основну нагрузку на день. То, то що ви підете кудись щось вирішувати, воно буде все не в вашу пользу. Сьогодні день, коли не треба нічого, он, бачите, туз перевернутий був жезловий, то немає бажання, немає енергії. То, то й не робіть сьогодні нічого такого. На автоматі все. Хай воно буде так, чим буде щось таке погане. Бо бачите, що по, по імператору немає толку, немає нічого, не буде. Е, якщо там щось вже получаєте, вже получаєте, то може воно ще якось так. Але якщо тільки починаєте щось, то краще сьогодні нічого не починати. Ніяких дій таких серйозних. Так, будь ласка, карти, покажіть нам нашу окуповану територію Запорізької області. Яка там сьогодні падає карта дня на нашу окуповану запорізьку частину. Там сьогодні дуже буде, дуже буде тяжко. Влада, яка там керує, вона сьогодні буде робити дуже такі погані речі. Це перевернутий рицар, спустошувати все вокруг себе. Ну, це починаючи від інформації, що будуть фігню нести, закінчуючи своїми діями. Закінчуючи своїми діями. Злорадствувати будуть, будуть робити пакості людям. Але це їм буде в мінус іти. А люди будуть, звісно, мати оте, ці, ці почуття, вони будуть в кризисній ситуації, по почуттям будуть втрачати дуже серйозно. Але, е, ну, в принципі, ще дві чаші тут будуть стояти. Це ще більш-менш нормально. Встоїте, люди, встоїте, встоїте. Вона не перевернута, пройдете ви той кризис, втримайтесь, у вас уже імунітет. Головна проблема, що немає, це ж і інформація, знання, оце головна проблема, що немає. Понятно, що там немає лідера, понятно, що там немає, ви не можете пойти до якогось наставника, то понятно. Ну, ось така проблема. І ще й можуть інформації, інформаційно не бути достовірності там. Така історія на окупованих сьогодні. Не особливо, не особливо відрізняється, але вони сьогодні теж такі, знаєте, там же в Мелітополі поробилися речі, я не знаю, як у Бердянську, подивимося, що на Херсонщині, то вони так себе і будуть поводити, звісно, ответку давати. Так, будь ласка, карти покажіть нам місто Мелітополь.
О, о, гарні карти на Мелітополь. Ой, сьогодні щось буде таке цікаве у вас, люди. От буде цікаве. По-перше, буде справедливість. Бачите, по центру яка карта лежить. У вас шикарний розклад. Мелітополь. Ви сьогодні, у вас сьогодні будуть якісь такі події. Ви просто будете від того кайфувати. Ви отримаєте просто, ну, це ще карта, вона каже про м, людей, які мають інтуїцію ту всю від космосу, люди, які, як кажуть, не, не від цього світу, екстрасенси, оці всі езотерики, але настоящі, не шарлатани, не ті, що розказують, що вони чорні відьми. Е, чорні відьми про то не будуть казати. Чому я скажу один раз, щоб ви зрозуміли, бо то не дар, то наоборот тягар. І це їм не дає нормально жити. Тому в них немає чоловіка нормального. Він не видержує жити з нею, бо вона його бачить наскрізь. <clears throat> І вона не витримує поряд з собою непорядних людей. Тому і тяжко знайти пару. І люди, які поряд з нею, їм тяжко з нею жити, бо вона їх бачить наскрізь. То не дар, то тягар. Вона відлякує цим людей, а не притягує. Притягувати вона може тільки гроші, заробляючи цим фахом. Але вона не буде про то казати, кричать про то. Настояща відьма не буде, повірте мені. Це треба зрозуміти просто, розуміння треба мати. Мелітополь, буде супер у вас сьогодні щось. Щось сьогодні таке буде, моцне щось буде. Люди там будуть просто получать, це буде така гармонія, вони получать просто такий прилив енергії від того. І імператор, це круто. Це дуже круто. Дайте я хочу оцього імператора. <gasps> Люди, це будуть військові. Це будуть військові. Це будуть військові дії наших. Може, партизан. Але вони оснащені не хуже військових. Або буде удар іменно е, по справедливості зроблений. Цей імператор бахне так і туди, що буде така справедливість в цьому, що люди будуть просто балдеть. Мелітополь. Сьогодні буде якась у вас феєрична подія. Ну, не глобального масштабу, звісно, бо то Мелітополь. Але для вас то буде дуже класно. Ви отримаєте від того просто кайф.
Який ви давно не получали. Давайте подивимось Бердянськ. Люди, ви що? Три старших аркани шикарних і туз. І туз, який показує і інформацію, і удар. Ну, коротше, це просто супер буде. Супер. Будь ласка, карти, покажіть нам на сьогодні місто Бердянськ. І що там у них, яка ситуація буде? Ну, дивіться, Бердянськ. Так, ви більш-менш себе почуваєте спокійно, поспокійніше, бо є вибір якийсь там, щось ви так. Є е, у вас е, більш-менш ситуація така спокійна в плані влади, вони там не дуже над вами здіваються сьогодні. Е, і вони, е, скоріш, і ви, і вони, тобто це обоюдна така карта захисту. Кожен себе захищає. Ну і по Бердянську так сьогодні, спокійненько. Ну, давайте я оцю карту розкрию останню. Мені цікаво. Так, це буде захист, такий, знаєте, така стабільність перевернута, але вона є. Так що, от такий сьогодні Бердянськ. Більш-менш, ну, грозного нічого немає, можу сказати так. Така стабільна, така, така ситуація. Я б даже сказала, що сьогодні вона буде даже непогана, бо не будуть іздіватись, розумієте? Але захист іде з обох сторін, захищаються. Ну, вони вже бояться самі. Давайте подивимося нашу Запорізьку область, яка прострілюється, яка підконтрольна, але її безконечно обстрілюють. Давайте подивимось, що там робиться. Немає гармонії, немає захисту. Але всередині дня більш-менш у вас так поспокійніше буде, бо четвірка падає стабільності. Але ще я можу сказати так. От вона падає, ця стабільність, між двох таких карт перевернутих старших арканів. Нема захисту, нема гармонії, нема розуміння. Це карта, у вас нема навіть захисту е- такого, знаєте, глобального від Всесвіту, немає прикриття, немає, перевернута карта зірок.
Справедливість перевернута, так вас обстрілюють. То я скажу, що ця стабільність, вона, повторюю ще якийсь, вже не знаю який раз, як лікар, стабільно тяжка. Це стабільність тяжка. Тяжка стабільність. Стабільно тяжка ситуація. Ось так. Оце наша та територія. Бо ось що вони роблять. Вони стріляють. Звісно, що вони роблять. Бачите, працюють вже на автоматі. Вже на авто... Оцю я карту тянула. Але падає сонечко трошки на ніч вам. Може, ще щось і так трошки притихне. Туди, далі, <clears throat> на ніч притихне трошки. Так. Добре, давайте подивимося ми Херсонщину, місто Херсон. Що там сьогодні буде робитися в місті Херсоні? Покажіть нам ото карти. Опаньки. Бачите, яка карта, як на Мелітополь падала? Дивіться, будуть якісь речі йти. Так, це карта, це карта батька, це карта захисту, закону, порядку, дисципліни. Давайте я її відкрию. Це по почуттям. Це по почуттям, на жаль. Це нове буде. Нове, бо дурень це нове, і він не перевернутий. Але наприкінці дня будуть втрати. Тобто якісь події будуть у Херсоні. Вони будуть гарні, вони будуть в нашу пользу, але вони будуть нові і будуть втрати. Будуть втрати. Тобто ті люди, які то будуть робити, вони постраждають. Так, постраждають. Не дуже буде та вдала, як кажуть, операція, але це буде, ну, з гарними намірами, щось нове, але воно потерпить невдачу. Будуть втрати. І отака карта падає, але вона в, в, в позитивному плані, то ці втрати будуть, може, не дуже великі, там, знаєте, одиниці, або поранені будуть. Тобто не, не фатально, не фатально, не фатально. От якби отак, то було б, звісно, фатально.
Так що щось теж буде в Херсоні. Щось буде гарно, задумка буде гарна, нове воно буде щось. Але буде невдало. Потерплять теж. Так, бачите, закритий суд. Закритість. Ну, така буде ситуація у вас в Херсоні. Щось захотять зробити, але воно буде невдало, люди. На жаль. На жаль, будуть дуже хотіти щось зробити, але, ну, що зробиш? Не всі військові, не всі операції, не всі наміри людей, які там проти, супротив роблять, не всі ті е, операції проходять вдало для тих людей. Для тих людей. Бачите, суд впав. Але я не питала нічого. Так що воно нам не грає ні в чому ролі. Давайте подивимося правий берег, будь ласка, нам покажіть Херсонщини. Які там будуть справи. Дуже багато на себе взяли, тягнемо. І ситуація хитка, але вона тримається. Тримається. Ну і по п'ятірки, звісно, іде кризисна ситуація. Дуже тяжко. По почуттям геть тяжко, геть тяжко. Геть тяжко. Вони ж повзуть по відкритому там полю, по повиженому полю. Але, бачите, тягнуть і бажання є, але дуже чекають допомоги. Чекають е, партнера, чекають е, е, друге, другий подих, другий подих енергії хочуть допомоги. Попросту кажучи, хочуть. Ось так. Давайте подивимося, отримають вони її. Так, буде. Буде допомога. Теж двійка, але це, це компанія, це вже буде, під, під, туди піде, буде спілкування, буде по почуттям гарна карта, туди піде допомога. Отримають вони допомогу. Отримають. Так, лівий берег. Підтримку отримають. Так, воно по почуттям показало. Але якщо по почуттям, то і е, отримають. Вони дуже хочуть по двойки, бажання дуже велике. Вони працюють, е, там і близько немає отої дідовщини, там братство, воєнне братство. Так, покажіть, будь ласка, карти мені лівий берег Херсонщини, Херсонської області, лівобережжя.
Ну, що буде якась подія, маленька перемога, але вона там особ- особисто не відіграє ту історію. Не буде особисто там такого чогось. Нічого вона не принесе, та перемога маленька. Е, По почуттям воно так собі більш-менш стабільно, більш-менш стабільно. Е, але хочеться людині більше. Ну і, звісно, будуть вони там над тими людьми там мати владу, ця влада має ту владу. Ну і, до речі, ця перемога на лівому березі, вона це їхня, це їхня, але вона їм нічого не приносить. Це карта влади. Так що тої влади, яка на лівому березі, то вона це робить все над людьми. Над людьми. Бачите, по центру почуття наших людей, як там люди живуть. Стабільно, хірово, отак скажу, бо ця карта і ця карта, вона показує хладнокровність, жорстокість. Тут їхні якісь перемоги, що вони деруться з дітьми, чи з жінками, чи з бабками, чи з ким вони деруться, з безоружними людьми. Ну, ось так якось. Так, все, люди, це була карта дня на єгипетських таро. І я буду робити, продублюю на ленорманчиках. Почуємось, па-па.